Вітаю, друзі! У нас сьогодні на вулиці доволі таки потужний вітер, і щоб не було проблем зі звуком, так щоб вам було більш комфортніше слухати мене, я вирішив зняти цей ролик в одному з моїх офісів. Я впевнений, ви його вже впізнали, так, це мій трак. А говорити я сьогодні буду про те, про що обіцяв. Так, я надам вам інформацію про роботу агрономом у Канаді, про агрономію, про сільське господарство в цілому. Я довго думав про те, як це краще зробити, тому що в мене багато матеріалу, і те, що я бачу в коментарях, де ви мене задаєте питання, у вас є багато питань на цю тему, тому я вирішив зробити це не одним великим роликом, так, тому що це було би відео дуже-дуже длинне таке, і воно, мабуть, буде не дуже комфортним для вас дивитись. А я вирішив зробити серію коротких роликів, в яких я буду відповідати на ваші питання різні і надавати інформацію на конкретні теми, так, що стосується роботи агронома, роботи на фермі і сільського господарства в Канаді в цілому, принаймні те, що я знаю. І я хочу зробити ще таке, додати до цього формату таке. Я буду відповідати у кожному ролику, я буду відповідати на три запитання, які я отримаю в коментарях до попереднього ролика. Два запитання я буду обирати так, як я вважаю потрібним, так, тобто я буду обирати найбільш цікавіші запитання і також буду відповідати на останнє запитання. Тобто це буде працювати так, я буду зачитувати запитання і давати на нього відповідь. Так? Два найцікавіших запитання, на мій погляд, і останнє запитання. Отже, якщо у вас є питання стосовно сільського господарства, стосовно роботи на фермі, стосовно того, що я буду вам розповідати, пишіть у коментарях, задавайте ваші запитання, а я буду на них відповідати. Розпочати я вирішив з теми, яка, я думаю, буде найцікавіша для усіх. Тобто всі, по-перше, питають, а що ж я буду мати, якщо я буду працювати на тій чи іншій професії. Так? І сьогодні я хочу вам розповісти про те, що може заробляти і отримувати агроном, працюючи в Канаді. Отже, якщо вам цікава ця тема, дивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь багато корисної інформації для себе.
Друзі мої, але перш ніж я перейду до теми цього ролика, я, як завжди, хочу вам нагадати, щоб ви не забули підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, залиште, будь ласка, декілька слів в коментарях до цього відео, не забудьте про запитання в коментарях, ну і натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб в подальшому не пропускати корисну інформацію на моєму каналі. Допоможіть, будь ласка, україномовному каналу, допоможіть, будь ласка, іншим українцям знайти корисну інформацію на моєму каналі. Ну а ми давайте з вами зараз поговоримо про агронома, що може заробляти агроном, що може мати агроном, працюючи в Канаді. Друзі мої, про те, як ви можете стати агрономом, так і як я прийшов до цього, я вам буду розповідати в наступних серіях, а почну з того, що може заробляти агроном. Отже, якщо ви вирішите працювати агрономом в Канаді, ви можете сподіватися на перше – зарплатня. Так? Вхідна зарплатня, це я маю на увазі мінімальна зарплатня до цієї професії. Це якщо ви тільки закінчили навчання, ви ще ніде не працювали, ви ще зовсім нічого не знаєте, у вас немає робочого досвіду роботи з агрономом, ви можете очікувати 50 тисяч на рік. І це, до речі, та зарплатня, з якої я починав, коли я приїхав сюди до Канади, але це було 8 років по тому. Так? Ця зарплатня, вона і зараз є. Є одна компанія, я знаю таку компанію, це Coop. Вони пропонують студентам без досвіду 45 тисяч на рік. Але це одна компанія, всі інші починають з 50 тисяч як мінімум. До якої зарплати ви можете дійти, так, працюючи агрономом? Якщо ви будете працювати в компанії, в якоїсь більш-менш крупної компанії і будете працювати багато років, там не змінюючи позицію, то ви можете дійти до 85-90 тисяч на рік. Так? В середньому, якщо ви будете таким вже агрономом, який досвідчений агроном, і будете мати репутацію, то ви можете перейти в нову компанію на 70 тисяч годових. Так? Тобто зразу ви можете почати працювати в іншій компанії і сподіватись на те, що 70 тисяч вам буде гарантовано, що є непоганими грошима. Звісно, зарплатня вона варіює в залежності від провінції, так, але у більшості провінцій буде такий range, так, тобто від 45 тисяч до десь 85-90 тисяч – це базова заробітна плата для агронома, на яку ви зможете сподіватись. Але, друзі мої, заробітна платня – це не все, що ви зможете отримувати, працюючи агрономом. Давайте з вами подивимось, на що ще ви можете сподіватись, працюючи агрономом у Канаді.
Ну, по-перше, хочу вам нагадати, що ви будете мати машину, так, яку ви зможете використовувати не тільки для роботи, а також зможете використовувати для ваших персональних цілей. Я маю таку машину, і це машина, зараз це от така от машина в мене, Ram 1500, так, це трак, доволі таки непоганий, гарний трак. До цього в мене був і Ford 150, і це може бути Chevrolet, це може бути будь-який трак. Але чому трак, чому, наприклад, не маленька якась машинка, це зрозуміло. У трака гарна проходимість, тобто ви можете легко заїжджати на поля на траку, так, перевіряти, що вам там треба. Ви зможете підвести на ферму, наприклад, сімена чи средства захисту рослин, якщо це треба. Я час від часу підвожу до фермера прямо на поле чи на його ферму. Він мені робить заказ, наприклад, через телефон, щось таке. Я закидую все це в кузов і везу до нього на ферму. Тобто на маленькій машині ви цього не зробите. Так? Ну і траки, вони доволі таки комфортні. Я без проблем на траку їздив з Вінніпегу до Едмонтону і обратно, і в мене не було жодних проблем з поїздкою. Так? Я не втомлювався. Тобто це доволі такі комфортні машини. Ви можете їздити багато в них, ви можете перевозити багато чого в них. І це такий гарний бонус, що ви зможете використовувати цю машину не тільки для роботи, а й для якихось своїх персональних потреб. Наприклад, усі стройматеріали для відбудови моєї дачі я завозив, використовуючи цей трак. І це, друзі мої, дає таку дуже велику економію для родини, тому що, по-перше, мені не треба мати машину, так? Тобто я використовую трак для своїх цілей безкоштовно, майже безкоштовно. Я сплачу десь там 20-25 баксів за 2 тижні, що це чепуха, так? По-друге, я не заправляю цей трак зі своїх коштів, я заправляю машину на кошти компанії. Так? Навіть коли я використовую цей трак для своїх персональних цілей, я все одно заправляю цей трак в компанії, так, на роботі. І, звісно, мені не треба мати страховку на машину, мені не треба проходити різні огляди, мені не треба ремонтувати цю машину, це все робиться за рахунок компанії. Якщо ви порахуєте всі ці можливі expense и, так, трати, то ви отримаєте дуже таку цікаву цифру, яку ви будете економити кожного місяця і залишати ці гроші для своєї родини.
Наступне, що ви будете мати, це, звісно, різні бонуси. Так, це будуть у вас медична страховка, це буде у вас страховка на дантиста, на окуліста, це буде куча інших різних страховок, які у вас будуть, там на масажі ви можете отримувати. Звісно, це залежить від компанії, в якій ви будете працювати. Деякі компанії надають краще, деякі компанії надають трошки слабкіші ці страховки, але ви їх будете мати, і це дуже-дуже допомагає, коли ви будете щось там купувати, чи будете йти лікувати ваші зуби, чи отримувати окуляри, чи ще щось. Це зекономить вам доволі таки суттєву цифру для вашого сімейного бюджету. Ну і також не забуваємо про перерахунки на ваш особистий пенсійний рахунок. Так? Тобто компанія буде робити поверх того, що ви отримуєте заробітну платню, так, компанія ще буде перераховувати свої гроші на ваш рахунок, пенсійний рахунок, які будуть дуже-дуже незайві, коли ви підете на пенсію. І як я вже казав в одному з моїх попередніх відео, багато канадців, вони розраховують саме на ці гроші, так, коли сплачують їм компанія на їх пенсійний рахунок. І багато канадців, які виходять таким чином, які працюють в таких компаніях, гарних компаніях, які це роблять, канадці виходять на пенсію мільйонерами, і вони мають доволі такі суттєві гроші на цих рахунках, і ці гроші прийшли до них в тому числі з таких компаній. Що стосується відпустки, тут у мене зараз, так як я тільки почав працювати на цій компанії, у мене тут відпустка 3 тижні, що непогано. Так, в деяких компаніях вам можуть запропонувати 2 тижні, але це рідко зустрічається, в основному 3 тижні. Плюс вам будуть оплачувати за перероботки, так як і я також отримую за перероботки. Наприклад, у мене сьогодні гарячий такий сезон, коли я вимушений працювати час від часу, виходити на роботу навіть у вихідні, у неділю та суботу, так, і мені це буде сплачуватись. І це може бути як оплата грошима безпосередньо, коли ви отримуєте зарплатню, чи це може йти в ваш банк на відпустку. Наприклад, коли я працював в Nutrien Ag Solutions на моїй попередній роботі, я за один сезон, щоб ви мали на увазі, так, щоб ви могли зрозуміти, про що я кажу, заробляв собі 3-4 тижні додаткової відпустки. Тобто у мене більше, майже 2 місяці було, я міг спокійнесенько собі брати оплачувальну відпустку. Так? І при цьому я не перероблявся. Я і зараз не планую перероблятись, у мене така філософія вже зараз, так, як би робити так, щоб не робити, і за це <laughs> отримувати гроші. Але, звісно, мені треба час від часу виїжджати на поля, навіть в вихідні дні, але я за це буду отримувати додаткові гроші.
Ось така інформація у мене на сьогодні до вас, друзі, що стосується зарплатні, що стосується інших бонусів, як ми називаємо їх тут у Канаді, це perks, так? Це те, що ви можете отримувати поверх заробітної платні. Зараз ви можете вирішити, чи є сенс для вас дивитись наступні серії, наступні ролики, в яких я буду розповідати про агрономію, як стати агрономом, що треба робити, працюючи агрономом і таке інше. Чи, можливо, це вже для вас буде не цікаво, ви скажете, ну, це таке, це несерйозні гроші, мені це не цікаво, я не планую цим займатися, навіщо воно мені це таке треба. Друзі мої, я сподіваюся, що ви не забудете підтримати мій канал, україномовний контент своєю вподобайкою та підпискою, якщо ви ще не підписані на мій канал. Натисніть на дзвіночок, якщо вас цікавить і далі ця тема. Принаймні ви не пропустите мій наступний ролик з наступною цікавою інформацією про агрономію і сільське господарство у Канаді. Я сподіваюся, що це відео було цікавим для вас, що це відео було корисним для вас. На цьому я буду його закінчувати. Ну а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!